Що робити, якщо не вистачає досвіду для самостійної роботи? Перше, це розпочніть вивчення основ сфери, яка вас цікавить. Друга, знайдіть якісь а, а, клуби, а, групи, де люди діляться своїм досвідом. Почитайте, про що вони розповідають. Поділіться тим, що ви хотіли б навчитися, якщо такі групи, звісно, є. Розбирайте проєкти, які би ви, з якими б ви хотіли працювати у майбутньому, просто для себе, в чернетку. І тоді ви зможете зрозуміти, чи дійсно це вам цікаво. А також, якщо ви хочете продовжити працювати на себе, дізнаватись про цю тему більше і дізнаватися, як працювати в певних сферах, підписуйтесь на мій канал, і я в відео розповім про базові навички, які ви повинні знати, працюючи в соціальних мережах, на інших сайтах і тому подібне. Підписуйтесь, буду рада вас бачити на своєму каналі.